Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжую розповідати про всесвіт Джорджа Мартіна, але на цей раз хочу розповісти про його романи «Вогню та крові». А саме я хочу поговорити про різницю у книжках та серіалі, яких, як і у випадку з «Грою престолів», ну дуже багато. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Турнір і народження. Перший епізод «Дому дракона» побудований навколо двох ключових подій – народження сина короля Візеріса та турнір, присвячений цьому святкуванню. Сцени поєдинків між принцем Деймоном і Крістоном Колем безпосередньо поєднуються з болісними пологами королеви Емми, що підкреслює її попереднє зауваження дочки Рейніри про те, що пологи – це поле битви для жінки. Смерть Емми під час пологів у вогні та крові не описана у великій кількості. Однак дилема Візеріса щодо того, чи варто вбивати Емму, щоб переконатися, що його син народився, насправді трапляється з іншими героями книги. Набагато раніше в династії Таргарієнів королева Аліса Веларіон, мати короля Джехеріса, пережила такі ж болісні пологи. Майстер, який доглядає за нею, каже її чоловікові, лорду Рогору Баратеону, що все ще є шанс, що вони втримають дитину, але Аліса точно помре. Рогор вирішує врятувати дитину. Друзі дитинства Рейніра та Алісента. Дім дракона приймає чудове рішення з самого початку зосередити дружбу Рейніри та Алісенти. Розрив між ними – це те, що породжує танець драконів. Тому має сенс, що Дім дракона починає розвивати їхні стосунки в першому ж епізоді. У книзі Рейніра та Алісента не були особливо близькими до того, як Алісента вийшла заміж за короля Візеріса, але в серіалі вони швидко подружилися. Їхній зв'язок у дитинстві в шоу обіцяє зробити їхні наслідки ще більш карколомними, що напевно додасть пізнішим епізодам ще більшої емоційної ваги. Алісента і Візеріс. У книзі Алісент описана як супутниця колишнього короля Джехеріса до його смерті, але ми не чуємо про неї більше від того часу до оголошення про шлюб. Однак більш сумнівні джерела, а саме Грибка, кажуть, що вона мала сексуальні стосунки з Деймоном, Джехерісом і навіть з Візерісом, коли він був одружений з королевою Еммою. На щастя, шоу не йде цим шляхом. У серіалі на Алісенту тисне її власний батько, підступний Отто Гайтауер, щоб отримати прихильність Візеріса. Їй це явно незручно, але вона підкоряється, діючи як супутник Візеріса подібно до того, як вона супроводжує Джехеріса у вогні та крові. Боротьба з піратами сходів. Основною темою у серіалі є боротьба Корліса Веларіона та Деймона проти лиходія-годувальника крабів. Їхнє прагнення повернути сходу призвело до першої справжньої битви Дому дракона, включно з шаленим спринтом принца Деймона та сином Корліса Лейнором, який напав на піратів з повітря на своєму дракону Морський дим.
Якою б епічною не була ця битва, ця військова кампанія найбільше замовчена у книзі. Архімейстер Гілдайн пише: ми не маємо на меті тут розповідати подробиці війни Деймона Таргарієна та Корліса Веларіона проти піратів. Достатньо сказати, що війна почалась в 106 році та завершилась у 108 році, коли Деймон вбив Крагаса та відрізав йому голову темною сестрою. Давайте поговоримо про секс. У четвертому епізоді інцест Таргарієнів вражає на повну силу. Деймон приводить свою племінницю Рейніру на екскурсію в Королівській гавані, і вони зустрічаються в борделі. Коли Деймон раптово йде, Рейніра бере свої бажання у свої руки та займається сексом із сиром Крістоном, який, на щастя, не є її родичем. Цей епізод знаменує великий поворотний момент для Рейніри та її стосунків з Деймоном, Крістоном і Візерісом. Однак перший сексуальний досвід Рейніри та його наслідки дещо неоднозначні у книзі. Знову ми маємо різні облікові записи з таких джерел, як Септон та Грибок. За словами Юстаса, Деймон спокусив Рейніру, і коли їх спіймали разом, Рейніра благала Візеріса дозволити їй вийти заміж за свого дядька. З іншого боку, Грибок стверджує, що Деймон навчав Рейніру сексу, щоб вона могла спокусити Крістона. Ларис розпалив вогонь. Походження дітей Рейніри ставиться під сумнів, оскільки ніхто з них не схожий на Лейнора. Усі вони підозріло схожі на захисників Рейніри та голову міської варти Гарвіна Стронга. Після того, як відбулась бійка між Стронгом та Колем, Гарвіна відправляють у Харренхол. Це переносить нас до однієї з найбільших сцен смерті. Пожежа спалахує в замку Стронгів, убиваючи Харвіна та його батька Ліонеля. У книзі нам представляють кілька теорій щодо того, хто міг викликати пожежу. Чи міг це бути Деймон, який намагався усунути романтичного суперника, чи Візеріс, який сподівався врятувати честь Рейніри. А може, це був Корліс, який шукав помсти за те, що Гарвін став рогоносцем Лейнора. У книзі також запропоновано Ларіса Стронга, молодшого брата Гарвіна, як можливого винуватця, і цей шлях шоу переймає. Цей вибір робить Ларіса головним гравцем у наступних епізодах. Коли його батько та брат мертві, він стає лордом Харренгола. Він також стає найближчим оточенням королеви Алісенти, хоча, судячи з цього, вона може пошкодувати, що наблизила до себе такого безжального чоловіка. Смерть від вогню дракона. Харвін і Ліонель не єдині персонажі Дому дракона, які загинули від вогню в шостому епізоді. До них приєднується і Лейна Веларіон, вершниця дракона Вхагар та друга дружина Деймона. У книзі Лейна помирає після жахливих пологів. Вона намагається востаннє осідлати свого дракона Вхагар перед смертю, але впадає і гине, не встигнувши дістатися до неї. Серіал, м'яко кажучи, робить її смерть більш драматичною. Лейна досягає Вхагар, але замість того, щоб спробувати втекти, вона вимовляє безсмертну фразу Дракаріс. Після деяких початкових вагань Вхагар підпалює Лейну.
Бійка на похоронах. Епізод 7 переносить нас у Дріфтмарк на похорон Лейни, де принц Еймонд Таргарієн приборкує та їздить верхи на Фагар. Коли він приземляється, діти Рейніри, а також дочки Лейни, Бейла і Рейна нападають на нього в гніві. Під час бійки Люцеріс Веларіон вириває одне око Еймонда. У книзі ця послідовність насправді відбувається на похоронах Лейнера, і Бейла та Рейна не беруть участі. Однак, переміщуючи бійку Еймонда та підкреслюючи горе Бейли та Рейни, Дім дракона здатний ще глибше розчулити сцену, а також підкреслити, чому діти так засмучені. Лейна щойно померла, а Еймонд викрадає її дракона. Лейнер насправді живий. Можливо, з початку серіалу «Гра престолів» вперше дозволяється одному з персонажів, які померли у книгах, піти неушкодженим. Лейнер, який гине в сутичці зі своїм коханцем Сіром Карлом, у книзі не вмирає в домі дракона. Натомість він і Карл імітують його смерть і тікають з Дріфтмарка, щоб подорожувати вузьким морем. Однак навряд чи вплине виживання Лейнера на розвиток сюжету. Усі думають, що він мертвий і навіщо йому та Карлу повертатися до Вестеросу. Смерть Веймона та Веларіона. У восьмому епізоді події обертаються навколо різних персонажів, які можуть стати лордом Дріфтмарка, якщо Корліс помре. Серед претендентів син Рейніри Люцеріс, претензії якого були поставлені під сумнів через його походження, Рейніс – дружина Корліса, і Веймонд Веларіон – молодший брат Корліса в серіалі, але племінник у книзі. Новою є смерть Веймонда, яка тут заслуговує особливого відгуку. Веймонд дійсно помирає в книзі після того, як звинуватив Люцеріса, що він бастард. Рейніра посилає Деймона вбити його, а потім згодовує його труп своїй дракониці Сіракс. Однак у шоу Деймон рубає йому голову посеред тронного залу Червоної фортеці. Смерть Візеріса. У восьмій серії король Візеріс нарешті виривається зі смертельного кола. Ми всі бачили, коли він був помічений кров'ю з першого дня. Однак ми ніколи не передбачали, як розгорнеться ця смерть у домі дракона. У книзі він старіє і помирає уві сні. У серіалі він гниє з власних кісток, він втрачає частину тіла наліво і направо, він просто переживає це. Його смерть зробили такою, бо в серіалі видумали про пророцтво Ейгона Завойовника, що треба буде боротися проти ворога на півночі, посилаючи глядачів до останнього сезону «Гри престолів». Перед смертю Візеріс згадує Алісент пророцтво пісні льоду і полум'я, вважаючи, що вона Рейніра. Ну а Алісента вважає, що Візеріс хоче, щоб їхній син Ейгон посів трон замість Рейніри. Рейніс зриває коронацію Ейгона II. Абсолютно найкрутіший момент із коронації ніде не можна побачити у книзі. Хайтауери замикають Рейніс у Червоній фортеці та намагаються залучити її та її дракона Меліс на свій бік. Однак сір Ерік Каргайл, лицар королівської гвардії, який вирішив підтримати претензії Рейніри на Ейгона, допомагає їй втекти. Рейніс і Меліс розбиваються у підлогу драконячої ями, перериваючи коронацію, яка в іншому випадку йшла досить добре. Меліс звертається проти Алісенти та Ейгона, але Рейніс не віддає наказу вбити.
Можливо, вона намагається обмежити кровопролиття або вважає, що захист Ейгона з боку Алісенти достатньо зворушливий, щоб пощадити її. Центральним елементом фіналу Дому дракона, безсумнівно, є протистояння між Люцерісом та Еймондом у штормовому кінці резиденції Дому Баратеонів. Обидва прийшли, щоб заручитися підтримкою лорда Бороса Баратеона, Люцеріс за свою матір Рейніру, а Еймонд за свого брата Ейгона. Борос стає на бік Еймонда, і що ще гірше, Еймонд вимагає, щоб Люцеріс вирвав око в обмін на те, щоб забрати його багато років тому. Після того, як Люцеріс відмовляється, вони піднімаються в небо на своїх драконах для напруженої погоні, кульмінацією якої є те, що Еймонд втрачає контроль над Вхагар, а та з'їдає Люцеріса та Аракс. Різниця в намірах налякати на противагу відвертому вбивству знаменує найбільшу зміну фіналу від книги. Тут смерть Люцеріса є наслідком нездатності Еймонда утримати Вхагар, а не прямого наказу самого Еймонда. Боротьба між Вхагар і Аракс не надто детально описана в книзі, тому цілком можливо, що подібний випадок стався, але не був зафіксований в історії. Однак наслідки бійки виключно з тим, що Еймонд повернувся до королівської гавані, очікуючи зустрічі героя, припускають, що його вбивство родича було надто навмисним. У серіалі родовбивство – це трагедія, якій можна запобігти, а також нагадування про те, наскільки могутні дракони. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.